Тривала й утаємничена підготовка. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський розглядав три основні сценарії наступу на території ер еф. Про це пише The Economist. За даними джерел видання, серед них був удар сил оборони в Брянській області, на півночі удар у Курській області та комбінація цих двох або більше ударів. Головною метою було відвернути російські війська від задушливої хватки на Донбасі і створити козирі для будь-яких майбутніх переговорів. Операція ж на Курщині збільшила бажання наших партнерів надавати нам допомогу більше і активніше, адже дії української армії поставили російського диктатора у скрутне становище. Так вважає американський сенатор-демократ від штату Аризона Марк Келлі, пише Політіко. На його переконання, Україна не має наміру силою утримувати російську територію протягом тривалого часу. Каже, що українці зробили, цитую, щось непередбачуване, що може справді змінити хід конфлікту. Він зазначив, що США мають продовжувати допомагати Україні зброєю та закликав Білий дім прискорити постачання. Утім, одна річ заяви, а інша – дії. У Німеччині заявили, що припиняють фінансування України, а США загрузло в передвиборчій лихоманці і законопроект про підтримку України на наступний рік взагалі не розробляється. Що буде з фінансуванням нашого війська, які плани щодо України у Європи та США і чи стане нам тієї підтримки, що маємо нині? Про це і не тільки говоримо далі з військовим аналітиком Михайлом Самусем. Пане Михайло, мої вітання.
Вітаю вас.
Курська операція нині продовжує бути на перших шпальтах. Аналітики, військові, генерали чи не в один голос заявляють, що українці переломили хід цієї війни з Росією. Втім, чи не так це насправді? Адже ми не забуваємо про Схід, де росіяни не змінюють своєї мети. То чи можна назвати рейд на Курщину успішним?
Ну, це не рейд, звісно, це військова операція, і її можна розглядати як самостійно, відірвано від інших операцій, а можна розглядати як один з елементів більш високого стратегічного плану, про який ми, знову ж таки, не знаємо. Так само, як не знали про Курську операцію. І єдине, що я можу сказати, що, наприклад, протягом всього двадцять четвертого року я казав про те, що Україні не можна знаходитися в стратегічній обороні, а треба шукати асиметричні нестандартні рішення. І, в принципі, отакі, така операція, вона і є саме нестандартним асиметричним е, ходом, яка, е, який, можливо, ще не ламає повністю хід війни. Ми так не можемо казати, тому що якраз росіяни намагаються показати, що цей хід Сирського, він ніяк не змінив ситуацію. Тобто вони продовжують наступати на Донбасі, вони не перекидають значні сили з Донбасу чи півдня в Курську область, намагаючись це якось нейтралізувати мінімальними силами, і таким чином демонструючи, що насправді Україна нічого не добилася цією операцією, демонструючи те, що вони не звернуть свого курсу і виконання головної воєнно-політичної задачі – це окупація Донбасу, і якраз вихід на двадцять п'ятий рік вже з сильних переговорних позицій. Для України, звісно, важливо зараз не піти, не піти на оцей тиск. Причому цей тиск, він не тільки йде з Росії, він посилюється і зсередини, тому що в тому числі культивацією такої думки, навіщо нам йти на Курськ, який потребує багато ресурсів в той час, як Росія продовжує наступати на Донбасі, ми втрачаємо свою землю, і тому чи не варто нам припинити цю операцію і перекинути резерви на Донбас, нейтралізувати там загрозу, а вже потім думати про наступні дії. Це якраз симетричний підхід, стандартний лінійний підхід. Зараз операція, стратегічна операція Збройних сил України реалізується нелінійно, тобто можуть бути дії в Курській області, можуть бути в Брянській, Білгородській, на Донбасі оборонні бої, а в цей час можуть бути нестандартні і асиметричні операції на інших напрямках, які так само можуть вводити в ступор російське командування. Тобто зараз я описую цю ситуацію для себе як в вестерні, коли два ковбої знаходяться в дуельній такій позиції, хто перший моргне, хто, у кого нерви здадуть. Тобто Росія намагається довести, що для них це не проблема, і вони будуть насправді виходити з мінімальними затратами на Курську операцію, що ніякої проблеми з втрати Курської області немає. А для України важливо не під, не піддаватися на цей тиск і продовжувати реалізовувати план чи плани, які вони були складені до початку Курської операції. Тобто намагатися все ж таки переломити хід війни. Я не вважаю, що Курська операція переломила, але інші операції можуть переломити. Ці, ми знаємо, що є південний напрямок, якраз центр тяжіння цієї війни знаходиться в Криму, і тобто саме там і можна переламати хід цієї війни. Поки що, скажімо так, іде підготовка до цього перелому. Росіяни намагаються цей перелом не допустити, що зрозуміло.
Ну, а скільки ми, зрештою, маємо часу на втілення ось цих от нестандартних рішень?
Ну, знову ж таки, для росіян з військової точки зору тут зрозуміло, треба було брати відразу кілька дивізій, тобто не менше, ніж дві-три дивізії, і негайно направляти на Курську область, звісно, припинивши наступ на Донбас, який насправді має дуже мало сенсу з військової точки зору. Там такі втрати і такі витрати ресурсів, що жодна армія світу цим би не займалася в угоду а, мріям а, Путіна, імператора, який хотів би продемонструвати, що він зараз все буде контролювати. Тому з військової точки зору їм треба було зупиняти, звісно, наступ на Донбасі, перекидати сили Курської області, дві-три дивізії і бити фланги української, української групи військ, які тільки заходили на територію Курської області. Зараз, через кілька днів, уже другий тиждень іде, насправді Україні вдалося створити умови, коли, використовуючи особливості географії, географічних умов, місцевості, українське командування формує досить непогані позиції на річці Сейм, і це зараз може нам дозволити контролювати ще плюс сімсот, приблизно сімсот квадратних кілометрів території за рахунок знищення мостів і перерізання комунікацій по річці Сейм, а це дуже важливо для місцевої комунікації. І далі можна виходити на е, Рильськ, на трасу і на річку, тобто насправді то Сейм іде аж до самого Курська, через, в тому числі через Курчатов, це місто, де знаходиться Курська атомна станція. Якщо росіяни на це не будуть реагувати правильно, то Україна може по річці Сейм створити досить непоганий оборонний рубіж, який буде нам забезпечувати а, ініціативу в цьому регіоні і плюс не витрачати забагато ресурсів, тому що якщо ми будуємо оборону по річці, яка не є маленькою і не, скажімо так, не е, простою перепоною для військ, які будуть форсувати чи намагатися форсувати, налагодити якусь комунікацію для ведення операцій. Для України саме по річці Сейм можна створювати досить непогані оборонні рубежі. Є ще на іншому фланзі річки Псьол і Суджа, по яким також можна будувати оборонні рубежі. Тобто, до чого я веду? Скільки в нас є часу? Тобто, хтось каже, що ми можемо зараз відкусити шматок, який не зможемо утримувати, не проковтнемо, і це призведе до, навпаки, до краху нашої операції, далі і завалить весь фронт, включно з Донбасом. Але насправді, якщо мати на увазі саме такі задуми українського командування, тобто використання географії, використання річок місцевих і створення умови для утримання плацдарму мінімальними чи оптимальними силами без додаткових резервів для Курської області, це може означати, що якщо Росія ще місяць буде займатися тим, що буде демонструвати готовність не звертати увагу на Курську операцію, то Україна там дійсно може так закріпитися, що потім відбити Курську область або частину, велику частину Курської області для Росії буде коштувати приблизно таке саме, як відбити Донбас. Тобто, грубо кажучи, треба буде так само штурмувати кожне село, кожний, кожний оборонний рубіж української армії з такими самими затратами. Чи зможуть вони це робити, не знаю, тому що в двадцять п'ятому році у них вже почнуться і економічні проблеми, і ресурсні, і так далі. То, і тому зараз, граючи в таку, граючи в нервово-психологічну, я би так сказав, гру з українською армією, вони дійсно ризикують е, створити умови, коли Україна закріпиться на цій території, і ця територія стане дуже значним аргументом при веденні будь-яких майбутніх переговорів.
Ну, ви сказали, що зброї в Росії вистачить до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я так розумію, далі вже почнеться дефіцит.
Ні, не двадцять п'ятому. В двадцять п'ятому році починаються проблеми.
Ага.
Тобто, якщо ми розр-, якщо ми подивимося на бази зберігання, на їхні можливості по відновленню ремонту, то якраз в двадцять п'ятому році, до кінця двадцять п'ятого року, у них реально буде закінчуватися, можемо так сказати, у двадцять п'ятому році у них закінчаться вільні ресурси по озброєнню та військовій техніці. Тобто, якщо зараз там ще щось залишається, то в двадцять п'ятому році у них реально почнуться проблеми. У них і зараз вже проблеми. Ми бачимо, що вони е, штурмують і на мотоциклах, і пішки в основному. Вони не намагаються не підставляти е, свою, свою важку техніку, тому що це дефіцит реальний. Так, дійсно, у них інколи бувають навіть механізовані штурми, де вони втрачають величезну кількість техніки, але логікою тут також дуже важко пояснити, бо супутникові знімки демонструють, у них реально вже спорожніли всі бази зберігання озброєння та військової техніки. І тут можна, звісно, говорити, що Росія, вона безмежна, в Росії безмежні ресурси і так далі, але факти говорять самі за себе. І крім того, економіка у Росії так само не може витримувати такий тиск і розігрів е, саме оціми військовими грошима безкінечно. Система перенагрі-, перенагрівається, і насправді економісти кажуть, що в двадцять п'ятому році будуть величезні проблеми з е, фактором перегрівання економіки. Тому тут дійсно будуть, будуть величезні проблеми. Крім того, якщо, наприклад, перемагає Трамп, він буде намагатися знизити, суттєво знизити ціни на нафту глобально, безвідносно Росії. Але це однозначно вдарить по можливостям Росії отримувати валюту, отримувати ресурси для продовження ведення війни. А якщо Росія буде бідна, то з нею ніхто не буде працювати. Ні китайці, ні індуси, ні іранці, тому що всіх їх, окрім, звісно, бажання там насолити Заходу, зменшити вплив Заходу, все ж таки гроші мають одне з ключових е, е, речей. Тобто ніхто з Росією там за безкоштовно не буде вставати проти е, е, домінування Заходу.
Ну, тим не менш, бачимо, що сам Путін, він не слухає ці прогнози, хоча до нього намагаються їх донести. Чи може бути так, що ось ці, ну, я не знаю, чи доцільно це назвати передсмертний мандраж, да, що Росія може активізувати найближчим часом ще один наступ для того, аби вийти на ті кордони і реалізувати мету Путіна захопити Донбас?
А який ще один наступ? Що ви маєте на увазі?
Ну, можливо, підсилять якось ще більше свій е, наступ, приміром, на Покровському напрямку.
Ну, вони будуть продовжувати. Це не можна назвати новим наступом. Це буде продовження тиску, продовження намагань проломити оборону на Покровському. Це Торецьк, Часів Яр. Це основні напрямки, де вони намагаються прориватися. Хоча в Торецьку, Часовому Яру там у них не дуже виходить через просто дуже-дуже ефективну роботу наших військ, але на Покровському ним вдається сунутися. Хоча я можу спрогнозувати, що якраз зараз вони виходять на оборонний рубіж українських військ, і, і зараз просування може пригальмуватися, скажімо так. Тобто та інформаційна атмосфера, яка зараз ми знаходимося в українській от, інформаційному просторі, таке враження, що вони вже вийшли до Покровська. Якщо подивитися на ті оборонні рубежі, які там має українська армія, звісно, це не публікується, але якщо подивитися на них, то стане зрозуміло, що у Росії ще досить далеко до Покровська і досить довго їм туди прориватися. Тобто, ну, звісно, за умови, якщо українська армія буде ефективно вести оборону, звісно, що можна будь-які оборонні рубежі взяти, знятися і відійти. Тобто, як росіяни втрачають ці оборонні рубежі в Курській області. Тобто там, де Росія там за рік може захопити Донбас, українська армія поставила під контроль території в Курській області за кілька днів. Тобто тут взагалі все, а, а там були оборонні рубежі. Там просто не було відповідних військ, не було від, відповідно організована оборона. Тобто, якщо на Покровському напрямку буде в подальшому організована ефективна оборона, то я би так сказав, що росіянам там ще дуже і дуже довго треба буде попрацювати над тим, щоб дійти до Покровська.
Ну і щоб зменшити російський військовий потенціал, Україна завдає ударів по російських ен пе зе, військових об'єктах і ве пе ка ворога. От якщо узагальнити, от як можна оцінити загалом ефект від цих дій?
Ну, ефект буде зрозумілий якраз по можливості росіян вести наступальні дії і забезпечувати свою економіку і функціонування своїх міст, і, і, і економіки і так далі, промисловості. Поки що такого начебто ефекту ми не бачимо, але знову ж таки, якщо все докупи ми почнемо аналізувати. Тобто, тільки що ми говорили, що до двадцять п'ятого року починаються вже проблеми, будуть починатися суттєві з озброєнням та військової техніки, будуть загальні проблеми в економіці, які, в принципі, зумовлені тим, що економіку розігрівали, розігрівали якраз незабезпеченими грошима. Ми говоримо про те, що ціни на нафту можуть знижуватися, і ситуація в російській економіці стане ще гіршою. І на цьому, на цьому фоні постійні удари по і інфраструктурі критичній, і, звісно, по промисловій інфраструктурі, особливо по ен пе зе, вони будуть сумарно створювати такий кумулятивний ефект, який, в принципі, і зумовить, можливо, занепокоєння, а потім і напруження в російських елітах. Тобто все, про що ми говоримо, насправді, воно має створити е, напруження в російських елітах, які мають зрозуміти, що перспектив з Путіним немає. Всі ці сотні мільярдів доларів, які вони вкрали, потім заробили е, на кровавій війні, вони можуть просто зникнути, і вони всі е, підуть прахом, якщо вони будуть залишатися разом з Путіним. Тому рано чи пізно це напруження може призвести до того, що еліти почнуть е, продумувати. Я думаю, що вони вже продумують можливість усунення Путіна від влади і формування якихось нових умов відновлення комунікації з Заходом і е, завершення цієї війни, звісно, через виплату і компен... виплату Україні компенсації і так далі.
Репарації. Так.
І, е, звісно, що через е, інші е, можливі проблеми з Заходом, але їх, їх треба буде вирішувати в будь-якому разі, якщо російські еліти намагаються продовжувати е, жити далі, скажімо так.
І не можу не запитати, ось чи стане сил і засобів у нас, приміром, ось ті новини, що Німеччина припиняє фінансову допомогу Україні. Матеріали, власне, з такими заголовками напередодні з'явилися у багатьох ЗМІ. А, значить, опублікували матеріали з посиланням на джерела в уряді і Міністерстві оборони. В українському ем зе ес вже назвали ці заяви маніпулятивними. Офіційний Берлін запевняє, що без підтримки Київ не залишиться, навіть якщо знайдуть додаткові кошти у фінансуванні. Ось в такому разі, як вважаєте, це був такий собі шантаж від Пісторіуса, чи дійсно є про що непокоїтися, що фінансування може припинитися?
Ну, насправді, на минулому тижні на фоні Курської операції в західній пресі було кілька хвиль інформаційно-психологічних операцій. Я не хочу нікого звинувачувати, але це виглядало трошки дивно, що кілька тем, які постійно виникають, коли, коли Росія має якісь проблеми, а Україна має успіхи на фронті, вони абсолютно ідентично, синхронно виникають. Ну, наприклад, звинувачення України в підриві північних потоків. Як тільки Україна має успіхи на фронті, виникає якісь кілька публікацій, якісь ексклюзивні джерела, анонімні повідомляють західним журналістам, причому синхронно, стосовно певних якихось деталей незрозумілих. Там Зеленський особисто з Залужним підірвали цей потік, чи потім Залужний сам Зеленський йому заборонив. Ну, тобто повна маячня, але все це розходиться, все це має вплив на інформаційний простір. Так само статті про брудну бомбу атомну, яку або що Україна хоче захопити Курську АЕС, що Україна залишиться без допомоги і так далі. Це класика жанру. А потім, коли починають розбиратися, в принципі, в Німеччині ніхто і не збирався зараз вирішувати питання допомоги, тому що допомога на цей рік, вона вже ухвалена, а зараз починається бюджетний процес на наступний рік. І коли в рамках бюджетного процесу йдуть дискусії, і коли хтось каже, що не буде додаткових коштів, мається на увазі, що не буде додаткових коштів, які включено в проект бюджету. Тобто треба глянути в проект бюджету, скільки там коштів. Там є достатньо коштів, які можна порівнювати з тими коштами, які на цей рік виділені німецькою державою. Тобто ніякої абсолютно проблеми немає, є абсолютно демократичний процес, коли опозиція і правляча коаліція ведуть дискусії про різні напрямки розвитку німецької нації. Звісно, що бюджетування потребує і охорона здоров'я, і соціальні аспекти, і промисловість, і в тому числі допомога Україні. Певні, звісно, радикальні партії, вони пропонують повністю скасувати, це проросійські партії, скасувати допомогу Україні, а направити всі ці кошти на допомогу, там, скажімо так, відчу... якимось проблемам в соціальній сфері і так далі. Це, це класика, знову ж таки, жанру, і на це не треба звертати увагу. Як тільки у нас починаються успіхи, в західній пресі синхронно виникає кілька хвиль тих самих тем, які, в принципі, виявляються, і вони вже всім відомі, що це теми для дезінформування, теми для інформаційно-психологічних операцій. Звісно, інколи є певні реальні елементи в цих інформаціях, але, як правило, знову ж таки, за класикою жанра, на якісь реальні інформації набудовуються оці видумані концепції про те, що начебто нам вже не буде Німеччина передавати якусь допомогу. Стосовно Сполучених Штатів, взагалі зараз ніхто не може зрозуміти, що буде з Сполученими Штатами. Ні Камала Харріс, ні Трамп включно. Вони не знають, що з ними буде через півроку. Вони не знають, чи будуть вони президентами Сполучених Штатів, чи будуть. А тому зараз коментувати і говорити про якісь реальні аспекти, чи реальні обсяги, чи реальні рішення взагалі ніхто не може. Це може просто дійсно маніпулювати або створювати ілюзію про якісь джерела, які щось знають. Ці джерела не можуть нічого знати, бо про це не знає сам президент Сполучених Штатів і віце-президент Камала Харріс, яка є кандидаткою від демократів. Вона так само не знає, які будуть умови, чи буде вона президентом, чи зможе вона допомагати Україні.
Ну, насправді, я сподіваюся, що сьогодні ми щось почуємо від Камали Гарріс, бо сьогодні збираються демократи і її мають висунути офіційно як кандидатку на посаду президента. То я думаю, що будуть якісь заяви і стосовно України, перші заяви стосовно України. Пане Михайле, я вам дуже дякую за ваш час і ґрунтовну розмову. Михайло Самусь, заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, якщо хтось цього досі не зробив, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.